Назва амарант походить з грецького, що означає нев'януча квітка. Родом вона з Південної Америки, де була хлібом та священною рослиною ацтеків, та звідки розійшлася майже у всі куточки світу завдяки тому, що насіння амаранту зберігає життєздатність до сорока років. Таке можна у спадок нащадкам залишати, але вивезти з присадибної ділянки назавжди ніколи. Щириця або амарант має багато корисних властивостей. Її використовують для лікування запальних процесів, зміцнення імунітету, нормалізації рівня холестерину, профілактики діабету, остеопорозу. Зерно щириці використовується для виробництва борошна, круп, пластівців. Продукти зі щирицею зменшують токсичний ефект радіоактивного опромінення. Лістки щириці використовують у консервуванні, вони надають хрусткості огіркам і значно покращують смак. А зелень щириці присутня майже у всіх світових кухнях. Її додають до страв з сиром, омлетів, вживають у салатах свіжими, варять у супах, додають у страви з риби. У своїх творах про цю рослину згадує Тарас Шевченко. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сяють, понад шляхом з щирицею ховрашки гуляють.